Дивіться, Запорізька атомна електростанція дуже складно знаходиться географічно. По-друге, ми в державі також розуміємо, що звільняти Запорізьку атомну електростанцію високоточною артою або системами залпового вогню – це така ж помилка персоналу, яка може призвести до таких запроектних і непроектних подій на ЗАЕС. Я думаю, що найкращий варіант, який можливий, це як відбулося з Чорнобильською атомною електростанцією. Коли вони прийшли її окупували, Бліцкріг не вийшов на Київ, і через деякий час вони підписали якийсь фейковий акт здачі передачі атомної електростанції, а Україна наразі зараз відновлює все те, що вони там наробили. Покрали техніку і там достатньо великі жахи, які відбулись на ЧАЕС, тримали персонал також в заручниках і солдатів Національної гвардії України. То я думаю, що такий варіант, як відбувся з Чорнобильською атомною електростанцією, він найбажаніший. Найгірший варіант – це силове звільнення Запорізької атомної електростанції. І передбачити, що станеться і які події відбудуться при цьому звільненні, дуже складно.